У Вінниці створили перший інвестиційний клуб. На своєму першому засіданні підприємців там обговорювали важливість інвестування, розвитку бізнесу саме під час великої війни. Бо нині економіка країни потребує суттєвих грошових надходжень. І тільки робота підприємств, агробізнесу та малого бізнесу в громадах може наповнювати бюджет. Під час виступів підприємці розповідали про успішні проєкти та стартапи, які вже працюють на прибуток.
Про успішні проекти, інвестування та стартапи говорили підприємці області на першому засіданні Вінницького інвестиційного клубу, який запустила українська мережа бізнес-янголів та інвесторів. Це своєрідний кластер, який об'єднує бізнес-підприємців для створення нових економічних винаходів, які працюватимуть заради побудови заможної та успішної України.
Зараз Україна потребує великих інвестицій, але так як велика кількість іноземних компаній, іноземних інвесторів бояться заходити в Україну, але і українці мають також інвестиції, і задача і мета даного клубу – це створити такий хаб, де спочатку локальні інвестиції можуть працювати, де український бізнес може поширювати, збільшувати і покращувати економіку, так і можливість даного хабу залучення інвестицій ззовні, що дасть можливість українському бізнесу, локальному бізнесу розвиватися і масштабуватися, що дуже, я, я рахую, дуже-дуже зараз необхідно саме для України.
Свою першу зустріч провели саме із діючими підприємцями регіону, а спікерами виступали представники бізнесу з інших областей України та із-за кордону, які ділились своїми успішними проектами та стартапами. Конференція проходила у комбінованому форматі – жива зустріч та відеоконференція.
Бізнесмени, які шукали, яким чином найкраще перевірити свої проекти, зібратися разом не заради тільки нетворкінгів, а саме заради того, щоб почати робити справу, знаходити перевірені проекти, знаходити найкращі ідеї або рішення, куди можна вкласти гроші і отримувати прибуток, бо інвестиція – це про отримання прибутку, додаткового прибутку, там, де ти не управляєш бізнесом, а там, де їм управляють інші люди.
На заході спікери намагалися простою мовою, живими прикладами та роз'ясненнями послідовності дій розповісти, як заробляти на інноваційних рішеннях та стартапах, і тим самим об'єднати якомога більше бізнесменів до залучення інвестицій та розробки нових проєктів.
Головна тематика – це про те, що інвестиції у венчур, венчурні проекти, в інноваційні стартапи – це те, що є трендом, трендом на всій, на всій планеті, не тільки в Україні. Що це надважлива тематика, тому що загалом конкурентоспроможна економіка і загалом і бізнес складаються з інновацій. Наскільки ми здатні виробляти і підтримувати і далі реалізовувати в бізнесах ці інновації, це дійсно надає нам можливості конкурувати і в інших економіках, і в різних країнах.
Вінницький інвестиційний клуб є складовою частиною бізнес-янголів та інвесторів, які працюють у декількох регіонах – Києві, Дніпрі, Полтаві, а тепер діятиме і у Вінниці. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.